Вітаємо на каналі Big Carp Theory. Ми приїхали в Hradivka, щоб потестувати осетра і коропця.
Подивіться, яка краса. За тою рибкою я сюди їхав. Перший трофей сезону. Так. Рибалка в Градівочці починається з тачаночки. Але в мене є помічник сьогодні. Да? Данька, не важко? Передай привіт всім.
Привіт!
3, 4. Йдемо на каналі Big Carp Theory.
Вітаємо на каналі Big Carp
Знову подвійне привітання, з вас зразу лайк, підписка. Ми завітали на водойму Hradivka, озеро Довге. У нас така сьогодні невеличка денна сесія. Сектор номер 10. Не самий, мені здається, крутий сектор на водоймі, але я вже виходив з того, що було, тому що сесія була організована так доволі сумбурно і швидко. Ми приїхали з моїм головним напарничком, давай пітюньку. Пам! З моїм напарничком потренуватися, насолодитись прекрасним сонячним днем. Сьогодні у нас на календарі 20, по-моєму, 2 березня.
25, напевно.
На твоєму 25. Я б зрозумів. В тебе якийсь китайський календар чи що? Японський? Так, в мене 22, в Данчика 25. Ну, але в будь-якому випадку у нас двох весна. Пташки співають, сонечко світить і просто в тебе вже літо.
Є в мене літо.
Годі було всидіти вдома, тому ми вирішили вирватися на таку денну сесію. Тим більше я Данчику вже давно обіцяв, що ми поїдемо, поїдемо, і ось ми тут. Ми сьогодні спробуємо зловити осетра. Я вже давно його тут хотів вполювати. І для цього у нас є певні заготовочки. Я зараз про них буду вам розповідати. І зробимо такий невеличкий баттл, на що спокуситься осетр і короп, можливо. Тут вже пішов короп клювати 10+. По фотографіям, по звітам було видно, вже була перша риба 10+. Тому надіємось вполювати якогось трофея. Ну і що точно у нас вийде, це гарно провести час.
Отже, в чому буде заключатись наш батл? Я підготував, у нас часу не так багато, я підготував вдома стіки з різного пельчика. Тут у мене є нежирний Four Season або All Season, є короповий, це теж такий нежирний, трошки він інший по складу. Є у мене халібут. Халібутики у мене тут от чорний такий жирний пельчик і крильових пару стіків. В чому суть? Хочу переконатись або розвіяти міф, що осетр, наприклад, полюбляє халібутівський пельчик. І, в принципі, у мене тут майже рівна кількість різних стіків. Буду їх поступово перекидати на різні дистанції і перевіримо, чи міф це, чи реальність. Наразі ми вже зловили одного непоганого осетра, і він, до речі, клюнув на стік-мікс халібутівський пельчик.
Три руки. Вона жива.
Ну а як же жива? Ходімо.
Я боюся її. Я боюся туринути. А! А!
Так, на жаль, ми не встигли нічого зняти. Але перше клювання, ще камеру не розставили. Попався у нас такий дракон. Давно я мріяв зловити. Ходи, Данька. Дивись, який драконище. <laughs> Краса. Дуже гарна риба. І цей випуск ми, напевно, назвемо Градівські дракони. Отак буде гарно. Трошки не подобається? Подивіться, яка краса. За тою рибкою я сюди їхав. Краса. 6 6600 мінус кіло 900.
Ого.
Це є 4 4700. Ну це, походу, мій найбільший.
А як? І тепер нічого не хоче, як ти. Ага, ось я прийшов. Іди.
Пішов. Помахав нам хвостиком. Тобто поки що міф насправді не міф, а міф насправді реальність. Ось, подивимося, як буде далі. Також поверх стіків я даю, знову ж таки, гушки. Продовжую експериментувати з рідинами. Останній раз на трофейній долині, не знаю, чи був від них ефект, чи не було, але гірше точно не було. На насадочки ми будемо ставити такі мінімальні речі, тобто в мене є такі вафтерси підготовлені. Це, по-моєму, кукурузка від Crazy Carp, він такий підрізаний. І поводок це у мене Корда Supernatural і гачок PB Jungle десятка. Ну і так само Будемо ставити попапчики, також Supernatural це у мене, і пібішка 10. Так, черговий перезакид. Такий вафтерс з всесезонним пельчиком і попапчик такий, це мультиколор, він без смаку на крильовому пеліці жирному. І зараз трошки дамо з добрим гушкою. Пару капельок сюди і туди. Туди і сюди. І закидаємо. Так, я поки що не маркерився. Кидаю на умовні три дистанції в ногах. Наприклад, зараз трошки лівіше, да? У нас зліва нікого немає. Дань, обережно. Відійде в сторону. Кидаю в ноги метрів 20 до 20. Витягую. Другого удилища кидаю чуть-чуть далі, а осетрик у нас зловився десь з середини водойми, метрів, не знаю, ну так на око. На око метрів було 80-90, не більше. Тобто такий легенький був заброс. Ось, а це удилище кладемо на метрів 50-60. Обережно. Обережно. Там якась дуже глибока муляка. Треба трошки маркернутися. Маркернутися, щоб зрозуміти, де краще ловитися. Так. Окей, ми закинулись. І наступним кроком, і наступним етапом я вам трішки покажу нашу логістику, наш сектор. Так, сектор номер 10. Це другий сектор. Тут дамба між довгим і круглим. Тобто я казав, що ми на довгому озері, ми на круглому озері насправді. Ми своє знайомство з Градівкою почали з довгого озера, з третього сектора. От він там знаходиться. Ось, ми в 10-му секторі на озері Круглому. Від дамби це є другий сектор. Тобто там ще 11-й. Там компанія рибачить, вірніше пара рибачить. От, там ми залишили машинку. І тут ми так облаштувались. Тут у нас мат, відерко з водичкою, напарничок, родпот. Тут родпот у нас.
Тут ми розставили собі парасольку, щоб знімати відос. Вступне слово і трошки ховатись від тіні. Зараз наберу, добре? Хвильку почекай. Там є місце під палатку таке вирівняне, дуже круто, до речі, воно зроблено. І ходіть, я вам покажу зразу альтаночку. Тобто там у нас тут мангальчики і тут бесідочка, тут у нас трошки бардак. Бо з дитиною, самі розумієте як, купа речей. Це ми на деньок приїхали. <laughs> Та, але взагалі тут дуже-дуже класно. Ну, Hradivka це, мені здається, на таку денну сесію. Це топчик. Якщо би тут ще не потрібно було таскати речі вручну, це би був просто космос. Але в даному випадку в 11-10 сектор це взагалі не проблема, тому що тут носити речі зовсім недалеко. Тобто парковка тут зовсім поруч. Ось, так вам швиденько розповів. І будемо чекати якусь рибку в гості. Так, рибалка рибалкою, а їжа по розкладу, так? У нас тут котлети, яєчко.
Угу.
Яєчко. Ням-няма.
Ям-ям.
Рибалка люкс.
Угу.
Так, у нас уже справа доходить до години першої. Клювання припинилося. Тобто у нас одне клювання, сусіди трошки половили. От, і я трохи потягав маркерний груз. На середині доволі, доволі гарне дно. Зараз туди перекліпсовую два удилища. І третє буду тримати під ногами буквально. З рогатки, можливо, туди постріляємо пельчика, а на середину подивимося по кльову. Якщо нічого не буде, то спробуємо кинути пару спомбиків.
Молоточок, добре. 19, так. Добре.
Так, закидуємо. Перекліпсували друге удилище, закидаємо в точку. Тобто корм я буду давати умовно 72. І це удилище кліпсоване на 76 і вже закинути воду на 80. Але враховуючи дугу, тобто це буде в кормі трошки лівіше, а це буде за кормом. Тобто якоюсь такою драбинкою спробуємо розставити. Кидаємо на вігвам, який напроти нас.
Так, трошки могла бути впевненіша кліпса, але теж не зле. Гарне дно там, гарно, бо там насадочка мала презентуватися. Так, ну і третє удилище ми будемо пробувати буквально в ногах, метрів 15-20 на око, і так постріляємо пельчика з рогатки туди. Спробуємо трошки погодувати. Ось, а середина водойми поки що я перезакинув, чекаємо ще хвилин 20, півгодини. Якщо не буде відгуку, буду теж щось підкидувати, догодовувати. У нас покльовочка з малим. <laughs> Не спіши. <laughs> Не спіши. Давай, давай. Ну що, активності в нас не дуже є. Я вирішив трішки погодувати. Замішав я такий мікс. Тут у нас швидкорозчинний пельчик, конопелька, чилі конопля і це селька. Такий мікс незамисловатий. Думаю, пару спомбиків кину. Я тут стою якби посередині, між секторами зайнятими і, можливо, треба трошки дати сигналу, щоб якось біля себе рибку зібрати. Будемо пробувати.
Досить дурника клеїти. Ходімо рибачити. Мені вже це надоїло, це от сидіти тут під палаткою.
Тому що знаєш чому? Ти ще недосвідчений карпфішер. Треба сидіти і чекати. Перезакидати кожен може, а сидіти і чекати не кожен може. Розумієш?
Все одно дурня досить валяти. Досить валяти. Я вже йду перекидати.
Давай. Такий от мотиватор у мене юний, то я просто не можу сидіти і чекати, мусимо перезакидати. У нас друга година. Ми трошки покидали спомбом. Ну, три спомба буквально вліпили. Так чисто символічно, скажімо так, але активності 0 і треба перекидати. Будемо шукати рибку. Так, ну що, дочекались ми клювання.
Рибка взяла з середини, зайшла в берег. Я тут трошки маніпуляції проводив, бігав, включав камеру. Не є легка риба, мені здається, щось таке. Щось так дуже вальяжно йде, схоже. А ти, може, заходь сюди. А я на іншу сторону перейду. Ти туди, а я сюди. Отако. Сусід, як звати? Олег. Олег, мене Сергій, дуже приємно. Олег нам. Ти не проти відео трошки будеш? <laughs> Олег нам сусід дуже погодився допомогти. Я дивлюсь на Олега, і мені щось холодно стає в тій футболочці. Так на сонці дуже припікає, а як тільки сонечко ховається, ого, там щось хороше. Там хороший коропець. Там хороший коропець у нас. Ви подивіться, який там.
А в мене взагалі водяний дрон.
Чи-чи-чи-чи-чи.
Водяний дрон, який плаває у вас. Піу. Піу, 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 піу,
Там дуже гарний коропець. Є. Там дуже непогана рибка у нас. Там дуже непогана рибка у нас. <laughs> Так. Так, ну у нас справжня, справжня казка. Іноді короткотривалий денний виїзд буває крутіше, ніж кількаденна сесія. І нам попався такий кабан. Данчику, ходи. Давай його так. Нам попався такий монстр. Ходи. Вставай.
Дракон.
Вставай сюди.
Він більше, ніж попередній.
Подивіться.
Він мене обхляпав.
То добре. Вставай ближче. Вставай ближче. <laughs> Він мене обхляпав. Ходи сюди. <laughs> Він мене всього захляпав.
І мене.
Так, ну подивіться. <laughs> Чекай, я весь мокрий. Хляпається. Не хоче. Все, супер. Це шикарний виїзд. Все, будемо відпускати його. Бо він щось не дуже хоче. Фу. Весь мокрий.
Супер. Данчик, суперова?
Суперово.
Суперова.
Дай мені.
Була у нас тільки що шикарна рибочка. Вагу я, напевно, спеціально не буду казати. Ми в кінці зробимо розіграш. Єдине, що скажу, що риба 10+. Ось так. Перша за десяточка взялась у нас на таку комбінацію. Тобто це Acid Tangerine від Crazy Carp, попапчик шестірка, Acid Mandarin. І у мене був в стіку всесезонний пельчик, і він був так трошки здобрений гушкою. І рибка клюнула після невеличкого закорму. Тобто я дав 3 спомби в точку, у нас нічого не клювало, і після того зразу підійшла рибка. Тому зараз ми це все повторимо. Зараз я перезакидую удилище, на яке було клювання, перекидую ближняк і ще дам кілька спомбів зверху. До роботи. Так, перезакидаємо дальнячок. Смачного! По такій ранній весні і не дуже прогрітій воді дуже важлива тактика годування, тобто важливо давати корм порційно. Тобто я перед тим дав 3 спомба, 3 мідіка навіть, і на цьому зупинився. Зараз дам ще 2-3 і подивлюсь, як це вплине на клювання. До роботи. Так, Данчик, обережно. Гуляю з помбиком.
Можна я буду крутити? Можна я буду тягнути?
Давай. Давай. Крути, крути.
Ось таке.
Ні, він щось тут тако. Давай. Подивіться, є задатки? <laughs> А ще не впаде. Давай, давай. Ну, ти слухай, ти рибак. Ми з тобою на змагання поїдемо. Все, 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 досить. Досить. Все, я ще одного спомба дам і на цьому зупинюсь. І будемо чекати клювання. Так, ми перезакинули, догодували. Йдемо з Данчиком, пройдемось туди в куточок. Який то там сектор у нас? 11, 10, 9, 8, 7. Мабуть, 7 сектор. Ходімо туди глянемо. Трошки вам познімаємо. Самому цікаво, що там за сектор в куточку. Тобто сектори 10, 11 з альтаночками, 9, 8, 7, 3 сектора без альтанок. Зараз подивимося в куточку, як воно виглядає. Під палаточку місцина.
Сьомий сектор. Ну, сьомий сектор, він, якщо кидати прямо, ви фактично кидаєте на край камиша. І тут є така заводь. Але тут, скажуть, нічого звідси не ловиться. Даносику, обережно з водичкою, не лізь туди. Не лізь. Ось. І напроти фактично шостий сектор без вігвама. І він починається п'ятий, четвертий, третій, другий, перший з вігвамами. Та і так виглядає водойма. Це тут теж дуже непогані.
Можна собі
Якщо їхати сюди, наприклад, з компанією, то сьомий, восьмий тут дуже класно можна швартанутися. Тут є під палаточку такі місця. Коротше, Hradivka — це просто респект. Тут дуже, дуже класно. І тим більше після сьогоднішньої рибалки я тут, напевно, буду частим гостем. <laughs> Да. Тому йдемо рибалити далі. Ходімо до нас. Так. Я вже вирішив вимотуватись, не чекати. І правильно зробив, тому що в мене тут... <laughs> Я не знаю, чи його сфокусує. Це прям такий big fish.
Яка маленька.
Не знаю, що це за тюлька така. Це останнє удилище я вже вимотав.
А можна торкнутися її?
Пакуємося і зараз обережно, бо там гачок. Торкнися, торкнися, не бійся. Відпускаємо цього монстра. Не знаю, чи він виживе, але принаймні для щуки може поласувати. Витягуємо і зараз підіб'ємо з моїм напарничком якісь підсумки. Так, пишемо фінальне слово вже так з руки, бо вже треба трохи поспішати. Сонечко сідає, нам треба вже вирушати в дорогу. Тобто 6 година. Така у нас вийшла сесія. І, ну, суперова, чесно кажучи, то одна з тих сесій, коли ти особливо нічого не чекаєш, а рибка попадається прикольно. Було всього-навсього три клювання. Тобто про якісь там висновки говорити, на що там ловився осетр, на що ловився короп, ну, взагалі не виходить. Але попався нам осетр, мій рекордний, походу, 4, десь до 5 кілограм він заважив. Не пам'ятаю точно скільки. Ось, і влетів нам дуже класний коропець 10+. Вагу точно я озвучувати не буду. Ми проведемо конкурс, який я озвучу в кінці відео, і там, напевно, треба буде вгадати точно вагу коропа. Я подумаю над умовами і в кінці озвучу. Наразі все, ми вирушаємо в дорогу. Даноська, передай привіт. Привіт. Ми майже не сварились, трохи він два рази получив по дупі, але, ну, був чемний на четвірочку з мінусом. Можливо, ще його візьму з собою якось іншого разу. По сектору мушу визнати, це мені дуже сподобався цей сектор 11-й.
Можливо, сюди навіть заскочимо якось з сім'єю. Або заскочимо в ті от сектори з вігвамами з компанією. Там теж прикольно. Кругле озеро зачот, є тут хороша риба. Тому, ну, Hradivka взагалі дуже позитивні враження. Сьогодні шикарний день, погода, умови, все тут на вищому рівні. Тому Градівці ставимо в черговий раз, другий раз я тут рибачу, ставимо великий жирний плюс, п'ятірку з плюсом. Обов'язково сюди заскочу ще цього сезону. Наразі все. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Слава Україні, бережіть себе і до зустрічі!
До зустрічі.
Ставте лайк відео.
Ставте лайк відео.
Так, вітаю. Так сталося, що умови розіграшу ми пишемо вже на іншій рибалці, на іншій водоймі. Це буде вже наступне відео. Так, і цього разу ми зробимо трошки інші умови розіграшу. Тобто у нас цього разу була така трофейна рибалка, вдалося підняти рибку 10+. Я спеціально не озвучував вагу риби, щоб організувати такий невеличкий конкурс. Тобто в коментарях під відео пишіть вагу риби. Тобто, ну, вам орієнтир, що риба 10+. Пишіть вагу риби в коментах, і хто буде найближчий до істини або точно вгадає, той отримує такий приз. Тобто ми розіграємо короповий пельчик такий кілограм і насадочки, на які сьогодні клював осетр і короп. Тобто дамблси і попапчики. Тобто, хто буде найближчий до істини, до правди, той отримує такий невеличкий приз від каналу. Тому обов'язково приймайте участь і вгадуйте, і вам обов'язково пощастить. Вам дякую за увагу. Залишайтесь на каналі. Слава Україні, бережіть себе і до наступних відосів. Пока.